Оно, він за мною женеться прям. Здається, цей хтось хоче побачитися з тобою в старій церкві. Дорогою з околиць Прип'яті нам зараз ніяк не пройти. Треба йти через підземелля. Ну, тут хоча б не кишить усе монолітівцями. Поки що, по крайній мірі. Тобто я можу спокійненько собі пробігти. Але це ми просто на шляху до схоже підземелля. О, нічого собі, я щось знайшов. Та ну нафіг. Але воно не тут. Це, напевно, знизу десь. А, навіть не знизу. Хто тут? В таких моментах автоматичного режиму прям капець як не вистачає. Але я хочу для початку якби знайти артефакта. Але він не тут, схоже. Нічна зірка ще одна. О, все говно, диви. О, тут ще артефакти є. Ой, ёб твою мать. А де мої аптечки всі подів? А, блін, я не купив. Так, я ще щось знайшов. Схоже, гравій. Я ще провідника хтось уже місить. Ні, ну він хай йде. Він мені просто розчищає зараз шлях. Молодець. Ще один. А, схоже, ще одна нічна зірка. Ні, ну тут можна назбирати нормально артефактів. А, він з зомбаками, схоже, гасився. Ось ми і на місці, це вхід у тунелі. Тут я тебе покидаю, подальший шлях тільки за тобою. Дякую, що привів. Може, даси наостаток кілька порад щодо того, як мені не заблукати. Система тунелів дуже велика, стеж за обстановкою, рухайся з розумом. І тоді ти досягнеш підземної залізниці. Щойно побачиш рейки, знай, ти на вірному шляху. Це тобі не прогулянка кордоном. Що ж, іншого шляху все одно немає. Запам'ятай, довіряй тільки своїм інстинктам, вони твої найвірніші друзі. Ще раз дякую тобі. Я тобі щас дам. Правильно, молодець. Фу, ну патронів я наче назбирав. До речі, він ще й технік, апгрейд. То я відремонтую зараз АК, відремонтую костюм і гадаю, можу тепер пірнати. А, воно тут злите прям. Да, тю, тут ця локація прям злита. Я думав, зараз перехід, типу, з локації на локацію буде, типу. Це цікаво, але разом з тим сцикотно трішки. Ну, він казав, там кишить мутантами. Настільки також питання. Я просто он бачу вже ось парніші бігають.
Ось сюди я не залізу. Залізу. Може, тут щось якийсь прикол є. Поняв. Аномалія, схоже. Каміння не падає. Ну, радіації тут прям багацько. Це добре, що я артефактами наліплений від радіації. Бо навіть якби в мене там було багато цих антирадів, то мені здається, воно б не сильно мені допомогло. А що це таке? Костюм. А, костюм і припаси, але ті припаси мені нафіг не всраті. Ну, я батареєчку парочку візьму. І що це в нас за костюм? Комбінезон Зоря 4. А на що він мені? А, блін, в мене він не надягнутий, схоже, був. Мабуть, після апгрейду. А що це таке? Якась аномалія вітер? Ну, цікава якась така аномалія, незвична. Ой, мої любі друзі. Я тобі щас... Ого, ого, ого. Завжди антирад, завжди. Щось мені не допомагають уже ці артефакти. Схоже, тут... Оце настільки багато тут, схоже, радіації. Та ні, ніфіга. Це саме тут радіації настільки багато. То це треба, мабуть, якось відразу валить. Щас в очко отак. Ну, радіація все одно нагрібається. Завжди ось радіозахист, я, мабуть, отак. Да, якщо радіозахист менший, то він не набирається швидше, але в мене тепер ХП нема. І я б хотів просто ще отуди збігати, подзирить, що там. Красюнів, я думаю, просто пробіжу зараз, бо з ними мається, це буде дуже велика морока. І надовго. Причому. А, і тут ось снорки ці. Так, коротше, я не знаю, це капець, блін, я через те, що я перезавантажувався до цього, в мене, блін, аптечок нема знову. Я ото минулого разу купив бармена, потім здох, а потім я вже наступного разу вже забув. Мені просто дуже цікаво, що тут. Може тут якраз оце десь ничка наша? Ні, ніфіга. Я просто хочу усе роздивитися, усю цю локацію, але нафіг я сюди перся, я не зрозумів, що просто зараз гигнуть, схоже. Саме так. Коротше, йдемо тоді сюди. Зараз з цього місця... Ой-ой. Ну, більше просто варіантів у нас немає, куди більше бігти. А де наша ничка оце, розкаже хтось? Було б дуже круто, аби я ничку нашу знайшов. Ну, він казав, якісь припаси повинні зостатися, але де вони? Якщо там повинні щось зостатися, то хоча б, ну, аптечки, може, якісь є. І воно артефакт такий, знову начина зірка. А, і ось якісь двері. Оцих крис я по жопам щас понастралю їм. Так, а і ось сюди я зістрибнуть. Блін, тут стільки всього. Я просто боюся, по-перше, і по-друге, взагалі, куди мені правильно йти.
Вау! Оце, схоже, запаси вони, да? Це і є запаси? Ніфіга собі. Це просто запаси запасами прям. Два ружа тупо і дріб. Кам'яна квітка я знайшов. І щось ще пілікає, але мені здається, це. Та що таке? Що таке, блін? Коротше, багато тут артефактів, в принципі, це супер. Там кам'яна квітка, і ще, схоже, треба все-таки зістрибувати оце вниз у дирдочку ту. Отуди. Бо артефакти і там є. Я думаю, вони там, ну, якби вони недоступні були, то їх би там не було, мабуть. Блін, а можу і туди піти, а можу і, блін, зістрибнути. А куди мені? Добре, давай зістрибнемо, бо там я вон дивлюся, такий шлях довгий. Може, я тут звідси і вилізу. Це, до речі, у нас морський їжак. А це ось колючка. А це ось патрони до кулемета. І ще артефакти. А, ну і все, я можу вилізти назад. Ще одна колючка. Я не розумію, звідки я виліз і куди заліз, і що це. <laughs> Чи це може якраз оцей шлях, який ми проходимо далі? Ось ще якісь, що? Тут усе таке прям заплутано. Локація така незрозуміла, заплутана. Якісь патрони поодинокі. І то такі якісь безпонтові, як на мене. А, і ось сталкер якийсь мертвий. Ой-ой! Фу. Так, а що ж це за сталкер у нас? О, дві аптечки на базу. Молодець, що ти вмер. Ай. <laughs> Щось не знаю, або я десь не туди пішов, або фіг його знаю. Сказав якісь запаси, а якщо тут два ружа, то є такі запаси, про які казав провідник, то хай, мабуть, і засуне і собі <laughs> ті два ружа у пукан, мабуть. Та ну не надо, пацани. Ого, ого. Мені труба.
А там ще оце значок просто був, типу, початку локації. Чи то може початок локації, з якої я прийшов, на поверхні мається на увазі. Ну, не да, якщо по динькам їм заряджать, то вони набагато легше відлітають. Чи це ще кудись якась в другу локацію ще можна піти? А ну завжди. Вхід закритий через. А, мабуть, або пізніше відкриється, або я не знаю. Блін, добре, що закупився цими патронами, бо в мене вже ось не так то й багато. У мене було, блін, майже 1000 патронів загалом, без бронебійними, якщо врахувати. А зараз уже щось, ну, не сказав би, що нічого собі як багато зосталось. Блін, багато де просто тупають. О, якісь ще тіпи. 4. Зомбовані, да? Бо я сумніваюся, що якісь друзі. А, ну, ну, естественно. А і всі, до речі, в комбінезонах чистого неба. Це наводить на деякі думки. Що написано просто зомбований. І тут ще й глухий кут, на що я сюди йшов? Тут все так заплутано, я нічого не розумію. Ну ось, до речі, я дві аптечки знайшов і дві всрав. <laughs> Добре, що хоч дві ці є, бо я без них би було б чаще набагато. Чи завжди, може ось сюдою мені, ні? Чи я сюди. А, в натурі. Пф, я тут був, я просто тільки що такий крюк зробив здоровезний. Ну, я, ну, так зрозумів, що нам сюди. Але тупотить їх дуже багато. Ну, поки що, крім оцих снорків, я нікого більше й не бачив, мабуть. Ну, там, це ще в госпіталі, то парочку тих було, кровосісь. І взагалі, схоже, я сюди даремно перся. А, можливо, я ось обійшов оцей насип і тепер можу йти далі. Блін, а тут зараз буде цікаво, бо тут і радіації, схоже, до сраки, і не менше аномалій. І ще й зомбовані, схоже. А, ось і сюди можу кудись піти, і туди можу піти. А треба то мені куди? Так, щось знайшов. Підожди, стоп, стой, стой, стой. Тут радіації нема, треба почекати, поки вона спаде, бо це жесть. О, я знайшов кристальна квітка. Ну, до речі, я таку, ну, до цього, по-моєму, не збирав. Радіозахист плюс 5, до речі, колючка. Я, мабуть, навіть накину, бо з радіацією тут є капець як тяжко. А ось морський їжак плюс 15 радіозахист. Блін, отам воно якесь хід був, воно просто все таке цікаве. Ну, сюди я повертатися явно не буду. А воно просто цікаво, що ж воно. Ну, щоб усі А, тут глухий кут. На що той дирку цю тут робили? А й он туди також дирдочка якась, але туди, мабуть, я не дострибну. То хочеться все відразу якось роздивитися, щоб нічого не пропустити, бо ми ж, я ж кажу, знову таки, повертатися навряд чи будемо сюди. Так завжди. Оце патрончики мені. Там он двері, але вони заліплені більш всього.
Так, ну нам сюди, гадаю. Блін, оце вас ще не вистачало тут. На, я вже не буду жаліти на них патрони. О. Спать. На. Та тут глухі кути. О. Оба. В екзачі ніфіговий такий хлопчина. В напругі прям мене воно тримає все оце. Страшно. І он вниз кудись. А куди мені треба? А мені треба якраз і вниз. Блін, підземка також прям об'ємна. Ну і, до речі, цікава. Прям цікавенько зроблена. Така не дає тобі засумувати. Це мені? Це мені? Сюда! Я знайшов, схоже, нового кандидата на заміну своєму АКМу. Кулемет. Але, блін, в нього піжди точність. Та точність теж нифіга собі, чуєш? А ну завжди я поміряю. Да, він ще й з мушки стріляє. Та ні, чуєш, я, мабуть, надіюсь, мене з баблом просто буде нормально, щоб мені ще купувати патрони на нього. Блін, я знаходив патрони на нього, але прям уже далеко. Типу, я думаю, логічно, <laughs> що вони мені потрібні, якщо в мене кулемета нема. Так би, аби знав, що я його знайду, то, звісно, б загріб якийсь хоча б пакунок патронів. Це ще куди? А ось сюди, оп, а й сюди я можу. Але тут зараз глухий кут буде. Де? Тут воно така, наче ілюзія того, що в тебе є ілюзія вибору шляху, типу, отак. Ой-ой-ой. Ну, це ще не один, схоже. І там он трупешники. А, не трупешник, точніше, а костюмчик. Завжди, а мені треба на нього якось застрибнути, на того костюмчика. Чи я. А, я так заберу все. А що я взяв? PS5M універсальний захист. До речі, коштує нефігово і пізніше подивлюся, можливо, навіть краще, ніж цей комбінезон, який зараз на мені висить. О, ще 8, 9. Це схоже за цими дверима. До речі, контролера давно я щось не бачу. Мені здається, знайти документи з кодом. Шо-шо? Які ж тут лабіринти, а зараз ще й двері з кодовим замком шлях перегороджують. Потрібно знайти код і шукати його, схоже, потрібно поруч із трупами. Капець! Поруч із трупами. Де в нас можуть бути трупи? Блін, назад повертатися, шукати мені ще документи? Так я і так, начебто, блін, скільки всього вже облазив, обнюхав, облазив, все, що можна, типу. І все одно не знайшов заздалегідь ці документи. Ну це, ну, капець якийсь уже. Поруч із трупами. А де я ті трупи бачив? А, завжди мітка є. Є мітка, де шукати саме. Ну це серйозно вже щось розраби, блін, запранкувати вирішили. Ну, костюми просто. Я вже перенавантажений, в чому діло. Але заради бабла я готовий трішки все-таки потягати.
Блін, серйозно? Оце отут, де трупешник сталкера був, тут, виявляється, ще ось хід аж сюди є. Ну тут прям така ничка, що капець, заховано, звісно. І в чому прикол, що воно в самому-самому початку взагалі майже цього підземелля. Коротше, в такій сраці воно щось. Повідомлення всього обслуговуючого персоналу. Механізми пропуску головних дверей було замінено. Новий код 4134. Перше туди швендять. Фу, я ледве дошвендяв. Зараз ми приготуємося до цієї джопи 4134. Зараз буде весело. Все. Алло, алло. Блін, капець, не тільки не кажи, що це зараз галюн буде. Надовго причому. Вони підперли мені двері. На гранати нема. Граната є, може гранатою подвинуть. Давай гранатою спробую подвинуть. Алло, пацани, не смішно. Блін, не знаю, може мені, типа, щоб він переагрився і пішов в сраку. Може якось тут почекати, щоб він сюди підійшов. Я не знаю, що робить, воно під дверима просто застрягло, просто. Стоїть в двері, втикає. Пусти мене, гамно. Фіг його прострелиш, я не знаю, що з ним робить. Як отак розганяєшся, воно видно, трішки двері трішки відсовуються. Стоїть там, вмирає щось, кашляє. Гамно. Блін, я не знаю, може оцим багом якось вийде. Чесно, я не знаю, що робити. Просто не знаю. Просто зіро в мене здогадок, як, що мені за цим робити. Просто чувак вперся в двері, він мене не випускав. Все. Це що, прикол якийсь? Не прострелити його я не можу, нічого я йому зробити не можу. Єдине, оце, ну, я не знаю, надія на баг оцей, але я його робити майже не вмію. Я ним ніколи не користувався особливо, що там якось втикають у ці двері. Так це, по-моєму, просто, щоб відчинити двері закодовані вже баг цей, а не те, щоб, блін, зомбака цього ще подвинуть довбаного. Якимсь чудом я відкрив ці двері, не знаю, після перезавантаження цей зомбак, він просто в іншу сторону пішов. Тому давайте, типу, щас... О, відкрилося, нічого собі! Ого! І диви, і знову, диви, ось диви, оце що він робив. Диви, гадіна, подивись на нього. Я не знаю чому, як це працює, але він усе минулого разу якраз так само і вдерся, вперся, гамно. Я їм щас отако, щас, отак, падло, отак, скотіна. Ой.
Все, нюхать. Оно і так багато он чуваків, до речі. Це ми зараз он. Нам казали, типу, що залізна дорога, якщо ми туди доходимо, значить ми на правильному шляху. Значить, супер. Ого, ого. А це зомбовані, до речі. Ай. Та ні. Блін, та капець, там воно ще й снорки. Ну це щас буде прикольно. Щас буде дуже весело. У мене патронів так ще більш-менш, звісно. Коротше, мені треба бігти. А фіг його зна, куди мені треба бігти, бо тут же ж КПК не працює. Я просто думаю, треба якось, може, краще обігти. Ой-ой-ой. А може й... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. А я ось тут не пролізу? Пролізу. Просто мені здається, краще зараз... Та ну, не надо. Ну я пробіжу краще, мені... Чи може, блін, просто тут якісь може нички є, мало ли. Я можу так-то сюди ось піти. А, ні, ніфіга, завжди. Це мені треба якось вище залізти, схоже. Це мені ось сюди, мабуть, якось задертись треба, поки не розумію. Ну, ладно, зомбовані, вони вирубаються не так, то й важко, в принципі. Вони там з однієї пульки в диню випадають. Тому, гадаю, сильно великої проблеми в цьому не буде.